Всім привіт! Ви попали на канал Iryna Zaleska, і я розпочинаю для себе такий міні-челендж. А, я хочу назбирати а, тридцять підписників, тобто я буду старатися кожні а, два дні або навіть кожний день випускати по такому коротенькому відео. А, іноді навіть буду випускати великі відео, а, а, творчі відео, поки у мене не, не збирається тридцять підписників. І що у мене за сьогодні? Почнемо, напевно, з цього величезного бабусиного квадратику. А, я так, я роблю такі бабусині квадрати, щоб я потім зв'язала їх, і у мене получився пледик. Ось такий ось він. Я <laughs> за сьогодні зробила, якщо чесно, маловато, лише а, трохи менше, о, трохи менше, ніж три рядочки ось цього. А, синього в'яжу я його а, точно цей квадратик, він а, з YarnArt Jeans, це жовтий та зелений, а, і YarnArt Elite, а, це він синій, і, і це все, що я за сьогодні зробила. А також я почала ось такий ось бабусин квадратик, а, точніше почала я лише а, точно синенький колір. Він ось такий ось. А, продовжую я також, о, буде він коли ось такий же колір, о, тобто розмір буде таким же. Я буду в'язати, думаю, ще рядочки два чи навіть п'ять зроблю. І мені, в принципі, подобається. Е, і так, це все, що я на сьогодні вам розкажу. Що ж, надіюся, що зустрінемося з вами вже завтра, в понеділок. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім па-па!